І знову ажіотаж біля офісу агенції горящих путівок. Цього разу знову акція від проекту «БАМБАРБИЯ» під назвою «Розфарбуй свій транспортний засіб». Прикрасити фарбами машини у всі кольори райдуги наважились не лише власники залізних коней. Євгенія з мамою почули про таку акцію на тренуваннях з кінного спорту. А оскільки коники, персик і гладіатор – це основні транспортні засоби цих спортсменок, без вагань прискакали сюди, щоб придбати путівку до теплих країн майже задарма.
Це мій транспортний засіб, я вирішила його розмалювати. Як в мене стиль байкера, тому в мене такий байк.
Виділив годину зі щільного робочого графіку і пан Андрій. Наважився розфарбувати своє солідне авто яскравими квіточками. І все з надією теж підібрати для себе і товариша вигідний відпочинковий тур.
Ми хочемо поїхати в Таїланд або Емірати. В Європі побував, в світі побував, в Таїланді перший раз. Тому я раз і хочу десь в Азію поїхати.
Яскраво, вправно зі всіх сторін цю машинку тюнінгує компанія хлопців, які вже неодноразово їздили в Єгипет, Туреччину від мережі агенцій горящих путівок. Цього разу пригледіли собі в два рази дешевшу путівку до Тунісу. А рисунок на машині – це візуальне втілення мрій про майбутню подорож.
У нас з друзями четверо чоловік розмальовує. Да.
Що ви тут зображуєте? Які
Море, красоту, тепло, щоб було не так, як холодно у нас у Львові.
Є й такі, що про акцію «БАМБАРБИЯ» дізнались випадково завітавши у турагенцію. Але почувши, що відпочити на морях можна в два рази дешевше, ніж зазвичай, радо взялись фарбувати свій білосніжний щойно вимитий бус.
Ми радо, це дуже якось авантюрно і цікаво, тому нам це <laughs> дуже сподобалось.
Ну, ми авантюристи вже по життю, тому без проблем.
Такі акції від мережі агенцій горящих путівок вже стали систематичними і мало не щотижневими. Лише нещодавно повернулись з відпочинку люди, які дефілювали в ластах, а також ті, що минулого тижня зі зброєю в руках приєднались до акції «Маски-шоу».
Дуже багато людей. От, і 90% з тих людей всі поїхали задоволені. І вже якраз прилітають цими днями, дзвонять, діляться враженнями, дякують за чудовий відпочинок.
Директор агенції горящих путівок Тарас Антонів обіцяє ще не одну яскраву акцію для любителів комфортного і недорогого відпочинку.
Якщо ви знаєте, що значить слово «бамбарбія» і навчилися його правильно вимовляти, це вже половина успіху. А далі вам просто треба прийти до нас на Городоцьку, агенція горящих путівок біля скрині і виконати умови акції.
Цього разу сам директор турфірми Тарас Антонів також не втримався, позичивши в клієнтів їх транспортний засіб, яскраво в стилі своєї бамбарбії дефілював на конику площею біля турагенції.
Сьогодні такий день, що хочеться процитувати слова української народної пісні. Запрягайте, хлопці, коні, бо путівки вже горять.
Наступна ювілейна Бамбарбія відбудеться вже 1 липня. Усім, хто прийде з транспарантами під офіс компанії і організує яскравий парад, знову ж таки обіцяють в подарунок наддешеві тури.